Дві третіх пацієнтів не отримують кров вчасно або взагалі. Чому так сталося і як це виправити? Поясню. Все доволі просто і складно одночасно. Чи бачили ви коли-небудь пост у Фейсбуці такого змісту? Моїй бабусі, чоловіку, жінці, дитині, другу, будь-хто може бути на цьому місці, потрібна кров. У кого відповідна група крові, прийдіть завтра за такою-то адресою і здайте для такої-то людини. Бачили? Я знаю, що бачили. Це називається родинне або стихійне донорство. Коли люди під моральним або матеріальним тиском здають кров. Тобто вони вимушені це робити. Це не їхній вибір, така ситуація. На жаль, дуже поширена практика в Україні. До прикладу, у дві тисячі двадцять першому та двадцять другому роках ми робили дослідження про мотивацію людей долучатись до донорського руху. Так от, у двадцять першому році для більшості людей, які долучились до донорського руху, основною мотивацією була саме ось ця персональна трагедія, яка спонукала людей здавати кров. У двадцять другому році війна. Що це означає? Це означає, що запаси крові не формуються вчасно, а виключно тоді, коли настала трагедія. А вчасно не сформовані запаси – це неможливість врятувати життя. Адже якщо крові немає зараз, врятувати життя неможливо. Вона не потрібна через півгодини. Кров має бути заготовлена завчасно, тоді шанс врятувати життя є. Через поширену практику родинного чи стихійного донорства крові саме тому дві третіх пацієнтів не отримують кров вчасно або взагалі. Ми хочемо змінити цю ситуацію. Як ви можете долучитися до цих змін? ДонорUA з дві тисячі п'ятнадцятого року популяризує безоплатне, добровільне та регулярне донорство крові. Ви можете запитати, а як це бути регулярним, добровільним і безоплатним донором чи доноркою крові? Регулярність лежить у площині два та більше разів на рік здавати кров. Це просто, адже у нас є всі інструменти, які вам в цьому допоможуть. Наприклад, якщо ви організація, ми приїдемо до вас в офіс. Для цього потрібно нам просто сказати, що у вас є таке бажання. Якщо ви активна людина і бажаєте самостійно здавати кров і залучати інших, у нас є інструмент ДонорUA for Teams. Це поєднання Фейсбуку та Монобанки. Дивне поєднання, а вже сто двадцять команд, які приєднались за останніх шість місяців, його використовують. Ви ставите ціль, наприклад, зібрати тисячу донорів, які здадуть дві тисячі разів кров. Всі учасники команди здають кров, коли їм зручно, просто вказують це в системі. Або ви можете долучатись до наших подій у публічних місцях. Це і торгові центри, навіть костели, готелі, вокзали та інші креативні платформи, де відбувається життя. Бо донорство – це про життя.
Це той акт, який рятує життя іншим, ба більше це користь для вашого організму. Кров неможливо виготовити на заводі чи в лабораторії. Кров'ю можна тільки поділитись. Донорство крові потребує легкої підготовки і розуміння самого процесу. Тож зараз я вас заведу в світ донорства крові. Здорова людина може здавати кров до шести разів на рік. Але такий темп в силу способу життя та здоров'я підходить не всім, тож навіть два-три рази на рік – це дуже хороший темп. чотириста п'ятдесят мілілітрів – це той об'єм, який людина здає за раз. Це менше, ніж десять відсотків від загального об'єму крові, який циркулює в людському тілі. Еволюційно закладено, що така крововтрата не становить загрози життю та здоров'ю і швидко відновлюється. Гемакон – це контейнер для забору крові, розрахований на такий об'єм. Також він знаходиться на вагах-помішувачах, які подають звуковий сигнал, коли систему потрібно відключити. А сам забір крові є абсолютно безпечним і не вимагає умов стерильності. Донор контактує лише з одноразовими витратними матеріалами, які відкриваються в його присутності. Всі поверхні дезінфікують, а персонал змінює рукавички. Механізм передачі інфекції донору виключений. Кожна третя людина на планеті хоча б раз за життя потребує переливання крові. Хто ці люди? Це вагітні, адже за важких пологів можна втратити багато крові, а тому існує ризик летального результату. Регулярне донорство забезпечує екстрену допомогу молодим мамам і новонародженим. Це також онкохворі. Хворим загрожують недокрів'я, кровотечі та крововиливи. Переливання крові для онкохворих не разова процедура, а частина терапії. Кров і компоненти крові потрібні цим людям постійно, адже тільки завдяки донорам можливо їх урятувати. Пацієнти під час операцій щорічно тільки в Україні проводять понад один мільйон медичних операцій. Іноді, щоб врятувати пацієнта, необхідні літри крові. Тому в разі сильних кровотеч лікарням завжди необхідні запаси. Це потерпілі у катастрофах. На дорогах щороку гине близько мільйона людей. Переливання необхідне тим, хто перенесли серйозні травми внаслідок автокатастроф та стихійного лиха. Частина з них могла би залишитися живою, якби отримала донорську кров вчасно. За надзвичайних ситуацій, коли одночасно страждає багато людей, критично важливо, щоб запаси крові в регіоні змогли покрити такі витрати. Люди, що постраждали від воєнних дій, це поранені військові та цивільні, що потрапили під обстріли, потребують негайної допомоги, яку часто надають в екстремальних умовах. Тож хто може бути донором чи доноркою крові?
Якщо ви здорова людина, не приймаєте ліків на постійній основі, не маєте інвалідності та не маєте важких хронічних хвороб чи ампутацій або видалень органів, або частини органів, ви можете бути потенційно донором чи доноркою крові. Вам має бути вісімнадцять років, ви маєте бути громадянином або громадянкою України, або ж іноземцем з посвідкою на постійне проживання в Україні. Ваша вага має бути більше п'ятдесяти кілограмів. Але враховується також індекс маси тіла. Зверніть на це увагу. Ви не маєте протипоказань до донорства, а вони бувають абсолютні та тимчасові, і зараз ми їх детально розберемо. Протипокази базуються на головному правилі медицини – не нашкодь. В першу чергу донору, адже донація є безпечною для здорових людей, а у людей із захворюваннями донація крові може викликати погіршення стану, загострення та рецидив хронічних хвороб. А також донорська кров може становити загрозу для реципієнта, якщо донор має інфекції, що передаються через кров. Отож, плануйте донацію тільки тоді, коли ви почуваєтеся здоровою людиною. Які ж існують абсолютні протипокази? Категорично заборонено здавати кров людям, які мають інфекційні захворювання, що передаються через кров, тобто це ВІЛ, гепатит Б та С. Не можна здавати кров з цукровим діабетом або хворобами, які викликають гормональні розлади. Серйозні хвороби серця, судин, інших органів та систем є абсолютними протипоказами до донації. Якщо людина пережила рак чи онкозахворювання, навіть за умови тривалої ремісії, кров здавати не можна. Кров також не можна здавати, якщо людина має ризикову поведінку на постійній основі, тобто незахищений секс, часту зміну статевих партнерів, вживає ін'єкційні наркотики, перебуває в тісному побутовому контакті з людьми, що хворіють на гепатити тощо. Також є тимчасові протипокази. Пам'ятаємо, що кров може здавати тільки здорова людина. Якщо у вас із здоров'ям все гаразд, але саме тут і зараз ви хворієте або погано почуваєтесь, донацію треба відкласти до повного одужання. А саме якщо у вас грип, ангіна, ГРВІ, розлад шлунку, тощо після повного одужання має минути чотирнадцять днів. З моменту нанесення свіжого татуювання, пірсингу, нескладної операції або медичної маніпуляції, яка от ендоскопічне обстеження має минути шість місяців. Адже саме стільки триває серологічне вікно або сліпе вікно інфекції, коли вірус вже є в крові і людина вже є заразною, але антитіла ще не почали вироблятися і інфекцію неможливо зафіксувати при аналізі. Якщо ви вагітна жінка, це радісна новина, але кров здавати не можна.
Якщо ви не впевнена, чи вагітна, чи ви ні, спочатку переконайтеся, що ні, і лише тоді плануйте донацію. Після пологів або переривання вагітності має минути шість місяців. Якщо у вас були прості стоматологічні процедури, це вимагає перерву в одну добу. Якщо ж вам видаляли зуб, встановлювали імпланти, тощо потрібно зачекати десять діб. У разі вживання ліків, ем, вам потрібно, таке, наприклад, як знеболювальне, а, зачекати сімдесят дві години. Саме стільки часу потрібно, щоб ліки повністю вивелися з нашої крові. І тільки тоді можна планувати донацію. Якщо ж ви приймали курс антибіотиків, то після повного завершення курсу потрібно зачекати чотирнадцять днів. Пам'ятаємо, що кров можна здавати тільки коли ви здорова людина. Якщо у вас зі здоров'ям все гаразд, але саме тут і зараз ви хворієте або погано почуваєтесь, донацію потрібно відкласти до повного одужання. До донації варто підготуватись. За сорок вісім годин варто відмовитися від будь-якого алкоголю, а за добу дотриматись дієти. До раціону потрібно включити м'ясо та рибу нежирних сортів у тушкованому, відвареному чи запеченому вигляді, каші на рослинній олії або воді, а також макаронні вироби. Дуже важливо пити два та більше літрів води, адже кров складається на вісімдесят відсотків з води. Все, що я не перерахувала вище, не можна. Варто утриматися за дві години до та після донації від куріння. Якщо у вас виникли запитання, звертайтеся до нашого координаційного центру. Контакти ви зараз бачите на екрані. Як проходить сам процес донації? Вам варто добре виспатися, дотриматися правил підготовки, попередньо зареєструватись на подію чи похід в центр крові на відповідну дату та час і з хорошим настроєм прийти здавати кров. Сама процедура здачі крові займає близько десяти хвилин. Ще тридцять хвилин займає процес переддонаційний. Він складається з оформлення документів, аналізу рівня гемоглобіну, спілкування з лікарем та самого чаювання. Так-так, перед донацією вам обов'язково запропонують теплий чай чорний з печивом. І, відповідно, вже потім сама донація. Є також певні правила, яких варто дотриматися після донації. Відпочиньте впродовж п'ятнадцяти хвилин одразу ж після здачі крові. У разі поганого самопочуття повідомте персонал. З'їжте легку їжу та випийте солодкий чай. А протягом двох годин не сідайте за кермо будь-якого транспорту. Дві-три години не підіймайте нічого важкого рукою, із якої брали кров. Та не вживайте будь-яких алкогольних напоїв впродовж мінімум восьми годин. Варто уникати інтенсивних фізичних навантажень упродовж дванадцяти годин після донації. Рекомендуємо часто та регулярно харчуватися протягом двох діб після процедури і вживати більше, ніж зазвичай, кількість рідини впродовж двох діб. Чому харчування важливе для донорів?
Після донації дуже важливо правильно харчуватися, аби відновити не лише кількість, а і якість крові. Їжа, багата на залізо, одна з важливих умов відновлення після донації. Це передусім продукти тваринного походження, м'ясо, особливо червоне, печінка, риба та різноманітні морепродукти. Гемове залізо, себто залізо в продуктах тваринного походження, організм засвоює найшвидше та найкраще – до тридцяти відсотків. Відновлюється рівень заліза упродовж двадцяти одного дня після процедури. Якщо ви не вживаєте такої їжі, запаси заліза допоможуть поповнити шпинат, горох, брокколі, квасоля, спаржа, тофу, а також хліб, крупи та макарони. Проте організм може засвоїти лише десять відсотків заліза з рослинних джерел. Покращити ситуацію допоможе вітамін С, котрий стимулює засвоєння заліза. Найкращі харчові джерела вітаміну С – це свіжа зелень та ягоди, цитрусові фрукти, капуста, свіжі помідори. Протягом пари годин після їжі не вживайте чай або каву. Танін у цих напоях погіршує засвоєння заліза. Негативно впливають і молочні продукти, клітковина, яйця та шоколад. Долучайтеся до донорського руху разом з ДонорUA.